Мир Божий усім вам, дорогі християни, дорогі брати та сестри. Чи може по-справжньому радіти та людина, яка не має істинної любові? Ось про таке питання хотів сьогодні з вами поговорити і пригадати події земних днів Ісуса Христа. І він знову до синагоги ввійшов. І був там один чоловік, який мав суху руку. І, щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу того не вздоровить. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: «Стань посередині». А до них промовляє: «У суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити?» Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: «Простягни твою руку». І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. За що? За що погубити? Хіба це не радість, коли людина має здорову руку? Виявляється, ні, для когось це не радість. Є ще одна подібна історія. Одного разу Ісус з учнями своїми йшов дорогою і побачили чоловіка сліпого від народження. І учні запитують у Ісуса: а хто згрішив? Він чи його батьки, що він народився сліпим? Христос відповідає і каже: ні він, ні батьки, але він сліпий для того, щоб на ньому з'явилась Божа слава. І ось, коли Христос його оздоровив, і той став зрячим, і почав радіти і хвалити Бога, відразу ж з'явились фарисеї, які зрозуміли, що ага, раз в день суботній Христос його оздоровив, то Христос грішник, він не від Бога. І почали лаяти цього оздоровленого чоловіка. І сказали йому такі слова: «Ми знаємо, що Бог говорив до Мойсея. Звідки ж узявся оцей, тобто Христос, ми не відаємо». Відповів чоловік і сказав їм: «Тож воно й дивно, що не знаєте ви, звідки він, а він мені очі відкрив. Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає. Хто ж богобійний і виконує волю його, того слухає він. Від віку не чувано, щоб хто очі відкрив був сліпому з народження. Коли б не від Бога був цей, він нічого не міг би чинити». Вони відповіли та й сказали йому: «Ти весь у гріхах народився, і чи тобі нас учити?» І геть його вигнали. Ось така реакція на подію, де, здавалося б, тільки радіти залишалось. Потім Ісус зустрів цього в минулому сліпого і сказав йому такі слова. І промовив Ісус: «На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, тобто ті, хто фізично не бачить, а видющі, щоб стали незрячі. Ті, хто має очі фізичні, а духовно стали сліпі. І Христос каже, в цьому є суд в цьому світі. Чому ті, хто мали би першими впізнати Бога Отця в діях, які Він чинив через свого Сина Ісуса Христа, в тому слові, яке Він говорив через свого Сина, його не впізнали? Чому? Чому настільки закам'янілі були їх серця? Христос же і відповідав на це, і каже, хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Відізвались юдеї і сказали йому, чи ж не добре ми кажемо, що ти самарянин і демона маєш? Ісус відповів, не маю я демона, та шаную свого Отця, ви ж мене зневажаєте. Не шукаю ж я власної слави, є такий, хто шукає та судить. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерти повік. Здавалося, це ті люди, які з дитинства вивчали Писання, які вивчали закон і знали його настільки досконало, що він від зубів відскакував, але серце було наповнене зовсім іншим словом. Серце було наповнене зовсім іншими почуттями. І Христос каже, хто слово моє берегтиме, той не побачить смерті повік. А якщо цього слова немає в серці, то таке серце в смерті і смерть в такому серці. Воно не може радіти чомусь доброму. Воно не може радіти Божому, тому що воно наповнене духом ворога Божого, диявола. Не може радіти диявол чомусь доброму, що походить від Бога, як любов до людини. Він ніколи не може радіти правді. Він радіє лише злу і усякому лиху, тому що така його природа. І той, хто має у своєму серці слово такого батька, слово такого князя, що панує в повітрі, він інакше діяти теж не може, як тільки так радіти злу. І ніколи не зможе радіти правді, любові та добру. Пам'ятаєте, як апостол Петро та Іван йшли до храму, і по дорозі зустріли чоловіка, який не міг ходити від самого дитинства. І вірою в Ісуса Христа вони його підняли, і його ноги стали здорові, і він почав хвалити Бога, скакати. Хвалили Бога багато людей, хто це бачили, але не всі. Не всі могли порадіти за цього чоловіка. І відразу з'явилися ті, чиї серця надихнулись злом. Апостолів схватили і кинули до в'язниці. А на другий день вони вирішили поставити їх перед собою, щоб від них отримати звіт.
І, поставивши їх посередині, запиталися: якою ви силою чи яким ви ім'ям те робили? Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви, то його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Петро продовжив ще свою промову, а потім вони склали нараду і прийняли рішення, як далі бути з цими апостолами. І, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове імення. І відповіли їм Петро та Іван та й сказали: розсудіть, чи це справедливе було б перед Богом, щоб слухатись вас більш як Бога? Знову ж той самий почерк на зло. Здавалося б, це вже зовсім інші люди, зовсім інше місце. А характер ворожнечі проти добра один і той самий. Тому що за цим стоїть дух. Дух, який вивертає Боже Слово, який його переступає, який його під себе підминає і видає його як істину. Це є релігія. І сьогодні, брати і сестри, нічого не змінилося. Реакція на правду така ж сама. Реакція на добро, яке від Бога, на усяке свідоцтво істини, точно така ж сама. Нічого не змінилося, тому що диявол і його всі слуги, вони лише тим тільки й зайняті, щоби сіяти цю ворожнечу проти усяких діл Божих, які сьогодні він звершує через свої посудини, які вірно ходять перед ним у страху і в його святім дусі. Диявол ніколи не зупинявся вести цю війну, і вона сьогодні продовжується. Але цим словом хочеться надихнути ті серця, які крокують правдою і не дивляться ні на що, знають, в кого увірували. Тому хочеться просто підтримати ці серця. Я приведу власний приклад. Років двадцять назад я тоді ще був підлітком і виховувався в сім'ї п'ятидесятників, де мій тато служив у тому зібранні, і вся моя родина п'ятидесятники. І йшло якраз будівництво молитовного будинку, і я також приймав там участь. І коли ми вже його побудували, то на передній частині зали потрібно було написати якийсь текст із Біблії, який би до чогось закликав народ. І я пам'ятаю, як прийшло так на серце написати слова із книги пророка Амоса «Приготуйся до зустрічі Бога твого». Ну тоді щось так здавалось, а що може бути важливіше, ніж приготуватися до зустрічі з Богом?
І ми з одним братом із пенопласту випилювали ці літери і потім приклеїли ці слова, і вони, напевно, там і сьогодні ще є. Але коли я почув слово істини, слово про хрест, то я чітко зрозумів, що там, де я знаходжусь у цьому вченні п'ятидесятників, у цьому зібранні, істини там немає. Там Бога немає, тому що переступається вчення Христа, і люди не вірять, що Христос прийшов звільнити від гріха людину назавжди. І сьогодні можна жити без гріха. Люди там в це не вірять. І коли я засвідкував їм цю правду, цю істину, що саме для цього і була жертва Христа, щоб нас зробити вільними від гріха назавжди, бо так написано, що хто народжений від Бога не чинить гріха, не може грішити, бо від Бога народжений він. Коли я їм це засвідкував, мені сказали, ми з тобою чашу одну пити не можемо. І я залишив це зібрання цих людей і вийшов звідти. Вже пройшло чимало років після цього. І ось не так давно я зустрівся з цим братом, з яким ми разом випилювали ці літери «Приготуйся до зустрічі Бога твого». І він так суворо запитує мене, ну як там справи, Віталік? А я йому відповідаю, а ти знаєш, а я настільки щасливий, мені настільки приємно і радісно, що я готовий до зустрічі з Богом. Мене настільки надихає ця радість від того, що я очікую цього дня, коли з'явиться Христос на хмарах. А він так подивився на мене і каже, шкода мені тебе, Віталій, нещасна ти людина. Ось релігія. Вона не здатна радіти. Люди, які знаходяться під дією такого духа, які керовані таким духом темряви, вони ніколи не можуть радіти. Вони ніколи не можуть радіти любові, радіти правді, радіти істині. Це зовсім інша природа. Це завжди буде ворожнеча. Сказав Христос свого часу так. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. За що зненавидів? За слово. Тому що ти повірив правді, ти повірив істині, як вона є. Ти повірив тому, що сталося в жертві Христа, що ти там став вільний і вільний назавжди. Ти там став святий, ти там став праведний в Ісусі Христі. А релігія дивиться на таке положення речей і каже, нещасна ти людина. Я аж ніяк не засмутився від слів цього брата, просто привів це як до прикладу. Я його зрозумів, він інакше не може. І не тільки він, а люди, які знаходяться в такому вченні і подібному до такого вчення, Вони не можуть радіти. Не можуть радіти тому, що в істині, тому, що в Христі Ісусі. Чому? Тому що дух, який стоїть за тим вченням, він ніколи цього не дасть в серці пережити. Він ніколи з тобою поруч не прославить Бога. Це релігія. Тому щасливі сьогодні ті, хто вийшов звідти, хто зрозумів це, хто побачив, хто стоїть за цими вченнями. Мова не йде про людей самих. Мова йде про дух, який стоїть за такими вченнями, який бере слово Бога в уста, перекручує його, домішує свого і подає як істину. І ті серця, які наповнені такими вченнями, вони діяти інакше не можуть. Вони ніколи не можуть радіти істині, вони ніколи не зможуть радіти правді, радіти добру. Тому не дивно, що сьогодні доводиться таке зустрічати. Дух диявола, він сьогодні не заспокоївся, поки є на землі церква, церква Христова, яка стоїть в істині, яка є стовп утвердження цієї істини. До визначеного Богом часу диявол ніколи не перестане ворогувати проти тих, хто стоїть в істині. Про це Христос говорив так. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. І проповідана буде це Євангеліє Царство по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Амінь.